Бюджетна туш для вій, від якої ви будете в захваті, тому що від неї в захваті насправді і я. Зараз розповім. Але перед тим, як розповім історію, я користуюсь різними тушами. Ви знаєте, моїх улюблені виді тушів. Я про них завжди розповідаю. Вони всі не бюджетні, вони всі за 1000 гривень. І це були, я не можу в цьому відео сказати, які бренди, бо це буде антиреклама. Але нещодавно я йшла містом, зайшла в магазин, і мені порекомендували українську туш, яка називається ось так от Гедонік. Я завжди до всього відношусь скептично, тому взяла спробувати ось такий Голлівуд Кол Маскара. І я просто в захваті, реально. Ось така в неї кисточка, вона силіконова. Я не люблю силіконові кисточки, мені більше подобається, коли такі тканині, але вона дуже-дуже гарно профарбовує всі вії і розділяє їх, і робить просто дійсно голлівудський такий якийсь мейкап. Ще із плюсів, вона не осипається протягом дня, не лишає чорні ось такі кола, є такі туші, і вона легко змивається. Змивається просто ензиматикою. Ось такою я умиваю дуже-дуже легко цю туш, мені прям от подобається, і вона бюджетна. Вона коштує 610 гривень всього. Її можна, до речі, замовити у нас. У нас вже 100 штук є в наявності, тому що ми вирішили відкривати свій інтернет-магазин косметики, якою користуюсь особисто я. Набридло робити комусь рекламу, вирішили все з користю. Тому пишіть, будь ласка, в приватні, кому вислати ось таку туш Гедонік Голлівуд Маскара, яку я особисто використовую зараз для своїх вій.